Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Будемо говорити ми найбільшою мірою про Європу, але це не означає, що Росія не використовує саме цих же засобів і в інших частинах світу. Не тисне на Сполучені Штати Америки. Пригадаймо обвинувачення з боку урядовців американських про те, що Росія втручалася у вибори через кібератаки, через викрадення пошти електронної, створюючи скандали через це, маніпуляції в соцмережах суспільною думкою. Власне, це все вже було навіть попередні роки, навіть попередні десятиліття, можна так сказати. У Південній Америці ми розуміємо, як Росія теж впливає, використовуючи абсолютно якісь зв'язки ще, які тягнуться із Радянського Союзу, лівацькі уряди і взагалі подібну політичну парадигму, іноді напряму підтримуючи уряди і зв'язки з конкретними країнами, країни Африки, країни Близького Сходу. Всюди Росія чинить схожим способом, схожим чином. Але на європейському театрі своїх зусиль, от в цій гібридній війні, вона робить, мабуть, найближчі до України кроки. Ось тут ситуацію можна порівняти найбільше і знайти дуже багато схожого, дуже багато паралелей. Якщо раніше, ну, припустимо, у 2000 році чи у 2005-му нам би ще могло здаватися, що якісь речі, випадковий збіг, якісь речі, просто криза зростання, зміцнення української незалежності, просто переживання певного історичного етапу, то із 2013-2014 років, от із цієї межі Революції Гідності і початку російського вторгнення, спершу от абсолютно гібридного, у нас уже немає сумнівів, що це все, от ціла низка речей, це складові однієї великої системи, одного великого російського наступу. Дивовижним чином тодішні речі і способи, які реалізовувала Росія в Україні, оцього гібридного впливу через абсолютно різні засоби, культурні, політичні, соціологічні, от якісь вкраплення, якісь вкиди інформаційні. Як тоді це здійснювалося в Україні, так це нині здійснюється у Європі. Паралелі абсолютно прямі, і сьогодні ми до них звернемося. І тому Європа виходить такий полігон для випробування Росією ось всіх цих засобів, які потенційно вона, вочевидь, буде хотіти використовувати і в інших регіонах світу. А чому? Ну, тому що із Європою, принаймні із східною її частиною, з тими країнами, які були членкинями соціалістичного табору, учасницями, от з цими країнами є інтегрована шпигунська мережа, яка нікуди не зникала. Врешті-решт, з початку 2000-х Росія навпаки її намагалася зміцнити. До того було певне зависання, а після того, уже після появи Путіна в російській політичній орбіті, все повернулося на круги своя. І ось ці мережі, вони заново Зміцніли, вони заново набули і сили, і якось крові, так би мовити, наповнилися. Несприятлива політика відкритості у Європі. Європа ну, констатувала, декларувала не тільки мультикультуральність свою, що мігранти могли бути із різних частин світу, а й просто, ну, таку безбар'єрність, що багато хто, навіть не маючи якогось особливого приводу перебувати у Європі, міг досить тривалий час там і жити, і працювати. Не такі вже були складні системи навіть для нелегального перебування, не такі складні перепони. Але, що головне, росіянам абсолютно легально вся ця система дозволяла і розбудовувати інституції свої, не тільки державні, під орудою державної, а й цілу низку громадських, які, ну, тепер ніби і не звинуватиш. Точніше, досить складно в попередні роки було формально звинуватити у зв'язках із державою, але саме вони теж впливали на просування інтересів Росії і на реалізацію цих гібридних загроз. Отже, росіяни укріплювали свій статус там, уникаючи цього положення нелегалів. Що ж тепер відбувається? А тепер дивлюся на публікацію Financial Times. Західні уряди намагаються відреагувати на гібридну війну Росії за допомогою диверсантів, за допомогою завербованих, влаштовує диверсії на військових цивільних об'єктах по всій Європі. Ми з вами вже згадували і нагадаю ще раз для тих, хто, можливо, тільки тепер приєднується до нашого ефіру або ця тема не траплялася вам, що протягом останніх тижнів, навіть останніх кількох місяців, розвідки, державні інституції, чиновники цілої низки країн, Британії, Німеччини, Польщі констатують, Іспанії констатують те, що ціла низка певних диверсій, певних напружень, кібератак, вони складаються в одну систему. І спецслужби цих країн звинувачують Росію, підозрюють Росію в організації цих кібератак, які скоординовані між собою, не тільки кібератак, от різних різних зусиль, які, за їхньою думкою, покликані зашкодити постачанню Україні зброї. От ускладнити цей процес, можливо, розчарувати в чомусь європейське суспільство і точно завадити українській армії бути міцнішою. Зрозуміло, це все активувалося ще більше після американського рішення таки продовжити допомогу Україні, після рішення про виділення 60 мільярдів доларів. І коли перший мільярд уже, власне, у зброї і техніці реалізований, почав рухатися до українського кордону, а далі до поля бою на східні українські території, східні і південні. Отже, от всі ці зусилля, які координуються російською розвідкою, військовою розвідкою, ГРУ, це намагання роз'єднати союзників України, порушити поставки військові Збройним силам України. І це таке випробування для рішучості Заходу. Ну, тому що засумніватися завжди може бути доречним. Ну, якщо вам кидають достатній привід, так би мовити, то чому би не засумніватися? І, врешті-решт, От про що кажуть європейські чиновники. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс, він заявив, якщо ми не відреагуємо, кількість нападів буде збільшуватися. Напади, дійсно, їх доволі багато. Імовірний підпал складу у Великій Британії, це пов'язують з Україною. Диверсія проти американських військових баз у Німеччині, спробу вивести із ладу європейську залізничну сигнальну мережу. Просто аби потяги, ну, якщо не сходили з рейок, то як мінімум затримувалися досить сильно. Виявляється, Росія атакує навіть таку систему сигнальної мережі залізничної. Глушіння навігаційних систем цивільної авіації у країнах Балтії. От це вже місяцями спостерігається. Польща, Фінляндія, країни Балтії, Литва, Естонія потерпають від цього, і цивільна авіація, і військові служби, зрозуміло, від цього страждають. Компанія Microsoft попереджає, їхній аналітичний відділ, велика аналітична служба відстежує багато чого, що відбувається в мережі, в інтернеті. От вони попереджають, що Росія спрямовує також цілу кампанію дезінформації, інформаційну таку атаку велику проти Олімпійських ігор у Парижі. Про це все сьогодні ми будемо говорити. В подробицях, вважайте це таким своєрідним анонсом. І, власне, фіксують американські розвідники, представники американської розвідки і союзників їхніх збільшення кількості диверсійних операцій низького рівня у Європі, в Європейському Союзі. На їхню думку, вони є частиною такої російської кампанії з підриву зусиль для військової підтримки. Нью-Йорк Таймс про це пише і б'є на сполох. Втім, вони кажуть іще про одну таку хитрість, якщо дозволите, що Росія поводиться з диверсіями своїми доволі обережно. Тобто вона з одного боку влаштовує ці диверсії і навіть привертає увагу до них, але не намагається гранично її загострювати, щоби це викликало занепокоєння, щоби це нарощувало тривогу в суспільствах європейських, але щоби це не вказувало однозначно на Росію. Ну, якщо ви не будете збирати одночасно свідчення і звіти таких служб, спецслужб, розвідок із різних країн Європи, ви зможете припускати, що, ну, трапляється іноді, трапляються аварії на залізниці, трапляються пожежі на підприємствах. Але от коли перед тобою цільна картинка, і коли видно, що одночасно і у Німеччині, і у Чехії, і у Польщі, і у Франції чи у Британії трапляються схожі історії, то і вони пов'язані, наприклад, з постачанням зброї Україні, то мимоволі ти замислишся, а якщо копнеш глибше, то зрозумієш, куди веде ця лінія. Отже, намагаються створити враження росіяни, що це все, от всі ці іноді політичні виступи, іноді отакі напряму технічні проблеми є наслідком природних причин. Можливо, просто опозиційні внутрішні настрої.
У країнах Європи викликають ну, якісь речі, викликають там пікети, демонстрації, або викликають іноді напади на чиновників, на бізнес-керівників, на їхнє майно. Ну, наприклад, підпал дачного будинку керівника однієї з збройних компаній, компанії Rheinmetall у Німеччині. Про це ми ще згадаємо сьогодні, але запам'ятайте, от журналісти європейської спецслужби пов'язують це напряму із Росією. Як діє Росія, які засоби, які елементи вона використовує, ведучи свою гібридну війну. В Україні гарячий фронт, але цим все не вичерпується. І коли зараз ну, мудрі люди, мислителі, скажімо так, сьогоднішні аналітики кажуть, що світова війна фактично вже відбувається, у цій своїй гібридній версії вона точно точиться нині і точиться не тільки на українських теренах. Отже, можна згадати, що вона не зараз почалася. Наприклад, тим, що в офіційних оцінках експерти згодні, сходяться європейські в тому, що давня, доволі давній час, 18-й рік, 2018, початок березня, хакерські атаки на мережі передачі даних уряду Федеративної Республіки Німеччина і інших держав Скандинавії, Східної Європи, сходяться, що це була контрольована Кремлем атака. Тобто пристрілка певна велася уже віддавна, як мінімум від 2018 року. Але коли ми заглибимося, ви побачите, що і 99-й рік теж ключова точка для цього, бо з'явилася вже ціла доктрина. Але про все у свою чергу. Отже, гібридна війна, сам зворот цей мовний, він зараз доволі популярний, якщо не сказати би, що один із головних термінів, який характеризує сьогодні стан геополітики у світі. Майже всі з усіма у форматі такої гібридної війни. Використовують його і західні ЗМІ останнім часом. В Україні, зрозуміло, цей термін дуже уживаний і популярний ще від 13-14 року, коли Росія, ну, відвертіше стала використовувати ці засоби. У деяких спеціалізованих виданнях додатково використовується термін «доктрина Герасимова». Що ж це таке? Зовнішньополітична доктрина Російської Федерації розроблена начальником Генерального штабу Збройних сил РФ Валерієм Герасимовим. І далі увага. Вона мала на меті переосмислення поняття міждержавного конфлікту і військові дії, тобто напряму стріляння, танки, артилерію, авіацію, бомбардування. Вона ставить в один ряд із політичними, економічними, інформаційними, гуманітарними та іншими невійськовими заходами. Іншими словами, що от Герасимов зсередини країни заявляє, що нам треба досягати цілей Росії, і для того, щоб їх досягти, ми можемо не тільки стріляти, а війна буде виглядати і політичними засобами, політичним чином, і гуманітарними, і економічними, інформаційними. Ми з вами переживали це все. Ми з вами переживали, наприклад, цілу низку воєн, економічних воєн, молочні, сирні. Пам'ятаєте, коли забороняла Росія ввозити до себе продукцію українську, українські сири?
які в Україні дуже популярні. Ну, відповідь на політичні рішення різних держав. Ось такі загороджувальні речі відбувалися. Росія заборони вводила на грузинське вино свого часу, Росія заборони вводила на молдавські певні продукти. Якщо політика цих країн чимось не влаштовувала Кремль, ось вони елементи доктрини Герасимова, які тоді вже апробовувалися і використовувалися. А це іще межа 90-х і 2000-х. Фактично вже подібні речі відбувалися. Врешті-решт, сама доктрина Герасимова теж, ну, не в повітрі висіла, він не вигадав абсолютно цього, просто дещо поглибив і трактував, виписав як певний план для того, як діяти можна Росії, як армію можна використати в цих гібридних зусиллях. А загалом це доходить і до такої китайської доктрини необмеженої війни. Вона мала стати відповіддю на загрози, от і для Кремля так само ця доктрина Герасимова 99-го року, загрози кольорових революцій. Пам'ятаєте, прокотилася тоді ціла низка змін, революційних змін державного устрою. Не тільки в Києві помаранчева революція, вона навіть дещо пізніше була, але була революція троянд у Грузії, були так само ось ці кольорові революції в Північній Африці, і вони відбувалися дещо пізніше, і от Кремль трактував це як загрозу для путінського режиму. І ось у Москві тому вигадували доктрину, як саме можна з цим боротися, як можна боротися проти цих країн, у яких, можливо, не цілком зміцніла іще система влади, яка змінилася, і там утверджували демократію, ну, принаймні такий був намір, та, стратегічний шлях і план. А Росія використовувала слабкі ланки цієї ж таки демократії. В демократії довго домовляється, в демократії довго триває суспільне обговорення кожного важливого рішення.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.